Зараз у нас дуже популярна історія про work-life balance. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Досить часто жінки хочуть більше уваги, це нормально, така наша природа. Ми більш емоційні, ми требуємо більше уваги. Є навіть така штука, що порівнюють жінку із вогнем. Жінка як вогонь, її не можна залишати без уваги, бо вона або потухне, або спалить все навколо. Так от жінки, в свою чергу, не хочуть враховувати всі справи чоловіка, який націлений на забезпечення сім'ї і удовлетворення всіх хотілок учасників сім'ї, відповідно. Вона просто капризничає, требує більше уваги і не хоче взагалі чути мови ні про що інше. І досить важко знайти консенсусу між людьми в парі. І з цього приводу нерідко з'являються конфліктності. Ми врахували цей нюанс під час підготовки графіку на вебінар «Легкий 2025». В цьому графіку є всі планетарні події, розбір кожного місяця з нумерології, а також аналіз зовнішніх енергій за допомогою таро. Цей графік допоможе вам знайти правильний час, підгадати правильний момент для того, аби перетягти увагу свого чоловіка безболезненно для його справ і не визвати при цьому в нього якоїсь роздратованості, агресії. Таким чином спланувати ваш сумісний відпочинок або якісь побутові справи, щоб це сприятливо відобразилося на ваших стосунках. Всі деталі про вебінар будуть в закріпленому відео.